Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні в нас розкладання загальне на один варіант у формі послання від божества. Є вже таке розкладання на каналі в плейлісті за загальні розклади. Називається послання Цирцеї. Досить цікава там вийшла інформація. Раджу подивитися, якщо не дивилися. А сьогодні в нас буде послання бога ГІПНОСА, грецького божества. Витягла я попередньо на цьому міфологічному оракулі, який називається «Глибокий, темний і небезпечний оракул». Тут на кожній карті якесь божество або якась сутність, або міфологічний персонаж з конкретним посланням. І от дуже цікаво це розкладати, як розвертати детальніше на таро. В цьому разі, в цьому випадку без різних варіантів, або вам відгукується, або ні. Але, як показує практика, якщо щось потрапляє в поле людини, якась інформація до неї, якщо пробивається, значить, ну, щось корисне для себе людина все одно винесе в будь-якому випадку, бо нічого просто так в наше інфополе не потрапляє. Ну і, власне, щодо бога ГІПНОСА. Цифра 20 в даному випадку, можливо, щось вам скаже, підкаже. Ключове слово «відпочинок» на цій карті. На карті зображено безпосередньо бога ГІПНОСА, який, до речі, є, згідно до міфології, згідно до міфу, сином богині Нікси, яку я вважаю своєю <laughs> покровителькою. Це темна богиня хаосу. І, ну, загалом тут темні божества, умовно темні, але це не равно погані. Танатос, до речі, вважається доброзичливим таким божеством. І позаду нього зображено... Ой, Танатос, гіпнос. І <laughs> оговорилась, вибачте. А позаду нього якраз стоїть Танатос, який є його рідним братом. І от цікава така міфологія в тому плані, що сон і смерть насправді дуже схожі і споріднені, от так само, як вони брати. Тобто, що сон, що смерть є породженням одного і того ж, да? Метафорично, цікаво так, я от на цей момент чомусь звернула увагу. І от часто по цій карті програється ідея така прям смертельна виснаженість, втома, або навіть депресія проходить по цій карті. Ну і будь-які перекоси зі сном відпочинком. Бо коли людина млява і постійно хоче спати, і спить по 14 годин, і все одно не може виспатись, і будь-який вільний час вона спить, це часто є ознакою, симптомом або депресії, або іншого, да, ментального розладу. Щось тут не ок. Тобто погано не досипати, в когось і безсоння може програтись, в когось не ресурсом, просто виснаженням, в когось от якраз таким станом, коли спав би і спав би. Ну, в якійсь мірі восени, зараз осінь, коли я знімаю, це може і природно, і нормально, бо і природа так потроху входить в сплячий стан, да, все сповільнюється, все завмирає, але тим не менш, якщо це у вас патологічний стан, то це нездорово. Також цієї карти є додаткове цікаве значення, як спляча непробуджена сила. Що саме тут зараз будемо уточнювати на таро, звісно. Сила, яка не може пробудитись, бо людина вигорає і витрачається на щось, ну, на що не має витрачатись, да? Щось або хтось жере забагато ресурсу цієї людини, і через це її сила якась, чи то магічна, чи то духовна, чи то екстрасенсорна, спить і не може пробудитись. Ну, в принципі, тут можуть в різній мірі всі моменти програватись в різних комбінаціях в кожного, хто подивиться. От такий от посил основний. Давайте уточнювати на картах більш детально. Про що саме тут гіпнос хоче сказати тим, хто буде дивитись це відео. До речі, таро взяла оце таке, воно досить містичне, коти-привиди, люблю цю колоду. Чомусь вона мені зрезонувала. І, до речі, оця спляча сила, про яку тут сказала, може бути досить темною. Бо все ж таки і Нікс тут має відношення. Тут може підійти, якщо казати про магію, то вам може підійти будь-які напрямки, коротше, такі темні або умовно темні, некротичні, да, бо тут <laughs> гіпнос, танатос і цей магія хаосу є такий напрямок. Щось таке в вас спить і не може пробудитись. То про що саме вам хоче сказати гіпнос? Ну, і є тут, да, є тут. Як? Дев'ятка місяців, да? Дев'ятка пентаклів в даному... А, ні, не пентаклів, мечів. Слухайте, а дев'ятка мечів, вона ж і класично, там про цей безсоння, там же в класичній колоді Райдера Уейта персонаж на карті, жінка така от підривається, як ніби їй кошмар наснився. Да? Тобто тут, напевно, щось вам про ваші сни хочуть сказати, щось вам тут сниться, можливо, якась інформація пробивається до вас у вісні, що тут, коротше, про сни. Кому сняться кошмари, обов'язково звернути увагу. Да і взагалі на сни. Можливо, вам треба, в принципі, з темою сну попрацювати в ключі снобачення. О, як мені це одразу на думку не прийшло. Я думаю, це все чітко, тому що карта така вийшла про сновидіння, про нічні кошмари, або просто якісь такі тривожні сни, там, я не знаю. Коротше, вас переслідують, скоріш за все, в більшості тривожні сни. І, напевно, тут проривається ідея, яка має запрацювати в ваших руках. Бо Оцей король кубків, він же ідейний, він займається справою по серцю. От. Можливо, емоції ще якісь пробиваються. Коротше, тут щось дуже важливо, що треба почати запам'ятовувати, почати аналізувати, почати розбирати, щось до вас лізе і лізе. Хтось бачить от такі тривожні сни, руїни, бідність, розруху якусь, а хтось бачить, ну, якісь події неприємні у вісні, неприємних людей, людей з минулого. Ну, різне-різне, вас же багато. І з вас може прориватись, до речі, в когось щось типу цілителя, ну, не обов'язково, допоміжного практика. Щось тут по темі допомоги собі та іншим. І дуже важливо, щось приходить у вісні, прямо от не перший день мені йде, прям не перший день. І ви частину не розумієте, чому, що і навіщо вам наснилось. Частину не запам'ятовуєте взагалі, а можете трактувати невірно якось. І взагалі тут оцей потенціал снобачення треба розвивати. От завжди це кажу. Віщі сни, оце навичка отримувати інформацію у вісні, це навичка, яка прокачується. І навіть якщо у вас це як дар, як якийсь неймовірний хист, це не означає, що це не треба прокачувати і з цим працювати. Це не так працює, що ти просто все життя бачиш віщі сни і ти їх одразу розумієш. Ні, тут треба прокачувати, відточувати цю навичку. По-перше, запам'ятовування снів, бо чим більше ми запам'ятовуємо, тим більше інформації. Да? Це такий проблемний момент, щоб запам'ятовувати реально кожну деталь. І правильний їх аналіз. Відкидайте оці всі сонники, оці всі народні загальноприйняті трактування, да, символізм оцей увесь. Він у вас, у вашої підсвідомості свій, неповторний. Ото, що собака сниться до цього, а миша до цього, викидайте це. Вам треба тут плясати, відштовхуватись від ваших асоціацій. Про що для вас цей символ? Та ж сама собака, для когось це друг, а для когось загроза. Якщо у вас дитяча травма і ви панічно боїтеся собак, ну хіба вам ваша підсвідомість буде казати щось приємне цим? Ну, дуже навряд, правда ж? І так воно у всьому. Ладно, що саме там пробивається? От основний посил, який вам пробивається у вісні, а ви його ніяк не можете вловити і протрактувати. Башта. От загроза якась, дійсно, вас про загрозу попереджає ваша підсвідомість. Про щось, що вас або планомірно руйнує довгий час, або просто раптом може трапитись і нашкодити вам. Що саме? Ай, королева, ця палець. Відьма. Відьма. Або вас хтось глазить, або проклинає, або навіть магічить проти вас. Жінка. Так, це відома вам людина.
Да, людина як з вашого оточення, навіть в якійсь мірі от з вашої зони комфорту. А все ж таки глазить чи магічить, що тут відбувається? Помірність. Ну, от да, тут показують повільні і давні процеси. Знаєте, що я вам скажу? Іноді нас глазять, як наврочують нам навіть близькі люди, які не бажають нам зла. От просто в людини дурне око, специфічна енергетика якась, і просто це треба враховувати і якось захищатись або чиститись, да, регулярно знімати це. От, і я от, чесно, в якийсь момент навіть відчула, що мене моя мати ніби глазить. Це був момент, коли я вирішила все ж влаштовувати особисте життя після розлучення і почала знайомитися на сайтах знайомств. І от хто б мені не сподобався, от як тільки хтось дійсно зачепив мою увагу і почало щось зав'язуватись, коротше, як тільки я показую фото мамі, все, там починається фігня якась. Просто це повторилося багато разів. І тому я над цим задумалась, продивилась на картах і побачила так. І вона це знає сама за собою, ми якось розмовляли, що вона, ну, глазлив, ну, може наврочити, от така в неї енергетика. Тобто вона навіть, не знаю, от зараз ми окремо вже живемо, то був період, коли ми жили разом з батьками один час. Вона навіть дитину похвалить, скаже, ой, як добре, що в нього от почало це виходити. Одразу він починає робити навпаки, або ой, добре, зі сном налагодилось. Починаються проблеми зі сном, <laughs> знову ж таки, по цій карті. От, тобто вона це не спеціально, але я це почала враховувати, якось регулювати. От, і схоже по цій картині, що є близька людина жіночої статі. Ну, може, не супер близька, не в такому прям сенсі, що мама, дружина, а в когось і так. Мама, дружина, сестра, а в когось там близька подруга, приятелька. От хтось, хто буває в вашому полі регулярно, з ким ви спілкуєтесь, щось обговорюєте, можливо, навіть радитеся, чимось ділитеся з цією людиною. І вона може вас навіть пожаліти, побажати вам доброго, але глазить, але глазить. І які проблеми це приносить? Ой, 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 самі карти вискакують зараз. Ну, дивіться, в кого є діти, з дітьми можуть бути проблеми. Тут все ж таки пажик вийшов. Ой, якось як ніби плутає вам шляхи. Не та інформація, от якось ви заплутуєтесь. Якась така енергія потрапляє в ваше поле, що ви починаєте плутатись в приватному житті. Хтось там, у когось проблеми реально з дитиною, з дітьми виникають, у когось з коханими. Гармонія у вашому просторі псується. Дуже погано ще, якщо ця людина вхожа буквально в вашу оселю, в ваш будинок. І вам вже підсвідомість кричить про це, кричить. Ну, тут буде по-різному, у вас же багато, в когось це род попереджає, в когось там янгол-охоронець, в когось що, в когось просто власна інтуїція, да? Намагається вас попередити.
Ну, вас це руйнує і вас це псує. Тобто воно в якійсь мірі як псування працює, там вже башта вийшла. От така історія. Добре. Ну, нічого доброго, але нехай. Як вам від цього захиститись? Що ви маєте тут робити взагалі в такому випадку? Вам треба взагалі... Слухайте, мені тут ще пішло зараз, що ви, в принципі, людина, яка вразлива до навроків, побажань, більш вразлива за інших. І вам треба якийсь захист. Ой, так як все чітко підтягується в просторі для моїх підписників. У мене буквально попереднє відео, яке от зараз я це знімаю, а це воно загружається <laughs> паралельно, щоб звільнити пам'ять. Там якраз про захист. І там я запитала в оракула відьомського, про що мені зняти відео, і вийшла карта по енергетиці, по сенсу дуже схожа на магічну сторону туза гробниць, туза пентаклів. Там якраз вийшов захисний камінь, да? І я побачила цей туз гробниць, і мені пішло або захисний камінь, або якийсь оберіг, ну от якийсь предмет, який вас буде захищати від навроків. Не тільки цієї жінки, а й взагалі. Бо вам це потрібно. Вам треба чи то каміння від навроків, від всяких штук, чи то от конкретно оберіг зроблений від навроків. Щось таке заведіть собі і прям носіть на собі при собі. Да. Ну, частіше за все, це каміння. Щодо каміння конкретного не скажу. Тут іде говліт, тут в цьому оракулі по кожній карті ще і камінець якийсь іде. Тут у нас говліт іде по цій карті Танатоса, господи, ГІПНОСА, що ж я їх плутаю, омовляюсь. От, може говліт, а може щось схоже. Але загалом, кожний камінь може бути захисником. Важливо ще, яку ви програму задасте, коли ви його отримаєте, почнете взаємодіяти. І в ідеалі треба взяти в долоню, в руку цей камінь і щиро від серця, від душі попросити його робити для вас оце і оце. І, в принципі, ви можете взяти будь-який камінець, який вас покличе, і попросити його вас захищати від навроків, проклять, побажань. У мене, до речі, про навроки з глазу це все є дуже детальне відео в плейлісті, здається, говорить оракул. Ну, воно таке відносно з недавніх, я, якщо не забуду, посилання прикріплю. Якраз про прокляття, навроки, оце все добро. Там і діагностика є по варіантах, і всякі важливі моменти я так в форматі ченнелінгу уточнювала там на картах. Дуже цікаво, і для вас ця тема важлива. Якщо не бачили це відео, подивіться обов'язково. І оце відео про захисний камінець, про те, від чого і від кого вам треба захиститись. Теж подивіться, якщо не бачили. Якщо ви дивитеся це, значить на каналі вже буде на той момент. Отака от історія. Оберіг вам треба, отак все просто. Отак все просто. І оцей негатив, який ви отримуєте через ці навроки, в різному символізмі виражається у ваших снах. А ви, можливо, голову там ламаєте, до чого наснилося. Та от до того, що або ваша підсвідомість, ваша інтуїція підказує вам, як покращити свій добробут, внутрішній простір і як зробити життя приємнішим і гармонійнішим, да? Гармонізуватися так. Або дійсно цього хочуть ваші покровителі якісь.
Отака от історія, на тому все. Буду рада, якщо корисно буде. Да, от тут і дно підказує, що вас як пробило вже. І, до речі, от прям, якщо у вас є прямо зараз якась проблема, конфліктна ситуація, якщо є якийсь роздрай, от це є наслідком цього навроку. От тут пристріт, тут ще може бути, є така штука. Отут оцей пристріт, те, що в турецькій культурі пристрітом називають, у них же це розповсюджена штука. І оці, до речі, оцей їх оберіг відомий від пристріту, Назар, оце око біле на синьому фоні, оце теж ви можете використовувати, буде вас захищати. Коротше, оце, що у вас, оця проблемна зона, яка наразі у вас є, є наслідком цього пристріту навроку. Отаке от діло. Тому давайте захищайтесь, гармонізовуйтесь. Всім гармонії, добра, добробуту, здоров'я, чистої світлої енергії навколо. Най прибуде з вами сила. Дякую всім за увагу. З вами була Ганна. Пока-пока.